Mobitehnika M T тридцять три шістдесят вісім B – це бездротовий радіосканер штрих-кодів та к'ю ар-кодів. Це один з найпопулярніших сканерів штрих-коду серед клієнтів Торгсофт, тому що сканер має всі відповідні інтерфейси. Це, наприклад, ю ес бі кабель, який в основному використовується тільки для заряджання, оскільки сканер у нас бездротовий. Також це робота за допомогою ю ес бі радіоприймача. Бачимо зараз зелений світлодіод, це сканер підключений до радіоприймача. Якщо ж ваш, у вас ноутбук з, е, обмеженою кількістю ю ес бі портів або Android пристрій, то сканер дуже легко перемикається в режим Bluetooth. Затискаємо кнопку сканера на десять секунд. Засвічується, а, синій світлодіод. І зараз сканер готовий до підключення по Bluetooth до Android пристроїв та ноутбука. Даний сканер легко зчитує штрих-коди та к'ю ар-коди як з паперу, також з екранів мобільних пристроїв, також дрібні, наприклад, штрих-коди. Ось. Затерті штрих-коди, пошкоджені, або такі, які знаходяться, наприклад, під плівкою. Ось такий штрих-код. Крім того, ви можете окремо придбати універсальну підставку для сканера, увімкнути режим автосканування і сканувати в автоматичному режимі. Сканер дуже легко програмується за допомогою сервісних штрих-кодів, які містяться в англомовній інструкції в комплекті зі сканером. Також основні питання щодо сканера можна знайти в інструкції українською мовою на сайті store точка торгсофт крапка ю а у вкладці «Інструкція». Отже, як ми могли побачити, аргументів для того, щоб обрати для свого магазину саме цей сканер, більш ніж достатньо. Це і можливість увімкнення автосканування і звільнення рук продавця, це і ю ес бі інтерфейс, також радіоінтерфейс, тобто робота через радіоприймач у досить великому діапазоні, коли ви можете здійснювати і реалізацію, і переоблік, рухаючись по всьому магазину чи складу. Це і е, наявність Bluetooth інтерфейсу, це коли, наприклад, у вас бракує ю ес бі портів, або ж ви хочете приєднати сканер до Android пристрою чи смартфона.
Ну і крім того, купуючи даний сканер у інтернет-магазині Store Торгсофт крапка U A, ви отримуєте ще й безкоштовну доставку і допомогу у налаштуванні сканера саме з вашим обладнанням. Якщо ж у вас залишилися запитання щодо вибору торговельного обладнання або інших опцій програми обліку Торгсофт, створення з власного інтернет-магазину або будь-які інші запитання, звертайтесь до нас за телефонами, які вказані на наших інтернет-ресурсах. Чекаємо на вас.